Зараз ми теж готуємося до свят, які приближаються до нас. У нас буде Різдво.
Настрій буде, коли прийде перемога. Бог дасть, дождемось перемоги.
З батьками обов'язково готуємо подарунки один одному під ялиночку. Ну, все як завжди. Життя триває.
І щоб люди на лівому березі, вони вже скоріш ми стали з ними разом, бо там наші домівки, там наша рідня.
Я Надія, яка проживаю на острові мікрорайону Корабел. Зараз ми теж готуємося до свят, які приближаються до нас. У нас буде Різдво. Ми вже починаємо заготовлювати вареники, капусточку, жаркое, сальце, ну і хто любить ковбаску. Це в нас дружний колектив вдома. У нас десь п'ятеро жіночок, які ми кожен день гуляємо по півтора-дві години ввечері. Дома в нас в основному зараз так би ялинка для наших заробітків, звісно, дороговата, але у нас кульки жовті, сині, зелені, червоні, різні кульки. І такі, ну, різні другі прикраси. Хтось зробили навіть ялиночку із веточок маленьких таких. І ми ставимо там навіть у кого в кімнатці, де ми збираємося, ми кожен раз збираємося в різних кімнатах. А куди йдемо, туди несемо ту ялиночку.
На наступному тижні вже Різдво. Потроху готуємось до Різдва, до Нового року. Будемо трошки готувати якісь справи, може, якісь нові рецепти знайдемо, прикрасимо ялинку. Виїжджати нікуди не будемо, будемо вдома. Так, до друзів підемо, або до нас прийдуть друзі. Ну, трохи будемо святкувати. Ну, щоб сказати, настрою дуже немає.
Ну, традиції то були, можна так сказати. А зараз у мене сім'я в Італії, я один, тому буду скромненько відзначати. У мене є вихованки мої, от з ними ми там сядемо, поп'ємо чайку, привітаю я їх. А 28-го поїдемо в Миколаїв напередодні Нового року, зіграємо там турнір. Мої дівчата будуть грати з хлопцями і відзначимо також Новий рік. Ну, збираюся запекти качку. Ну, не знаю, хватить наснаги і сил, ну, збираюся.
Прикрашаємо, не дивлячись на обставини. А в мене дитина 8 років хлопчику, тому обов'язково у нас вже стоїть ялинка. З батьками обов'язково готуємо подарунки один одному під ялиночку. Ну, все як завжди. Життя триває. Буде святковий стіл, ми будемо зустрічати Новий рік у батьків. Це так завжди. І в цьому році не виключення, тому святковий стіл, щось смачненьке, святкове обов'язково. Саме в новорічну ніч ми будемо в Херсоні, це точно. А потім, може, ми і поїдемо Можливо, до чоловіка поїдемо, він на службі. Приїхати у нього не виходить поки.
Так, в мене вже стоїть ялиночка. Ось вже будинок трішки прикрашен гірляндами, там, шарами, вінками, статуетки новорічні, гномики, фігурки. Я не буду не готувати, нічого не буду робити, бо я одна буду на Новий рік вдома, в Херсоні. Нікуди їхати не планую.
Нам треба перемога і нам треба мир. Потім будемо мріяти про щось інше.
Настрій буде, коли прийде перемога. Бог дасть, дождемось перемоги. Мріємо, щоб закінчилася війна, щоб діти повернулись додому.
Дуже хочеться, щоб всі наші хлопці повернулися додому. Оце такі в нас зараз мрії.
І щоб люди на лівому березі, вони вже скоріш ми стали з ними разом, бо там наші домівки, там наша рідня, ось щоб перестали гинути люди. Також в мене мій хлопець, він служить, я б хотіла, щоб він був поруч зі мною частіше, щоб це все закінчилося, це єдине бажання. Не просто це все заморозилося, а щоб люди зрозуміли, що там наша домівка і там наші рідні, а не просто море, як деякі вважають.
Ну, я думаю, я мрію, як і всі ми, всі українці, про перемогу. Нехай наступний рік буде переможним для України.